Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви дивитеся PogodaNow, і сьогодні ми розкажемо, якою буде погода в Україні у середу, двадцять другого жовтня. Осінь поступово набирає обертів, день буде прохолодним і хмарним, без різких змін. Давайте розглянемо детальніше, яка ситуація чекає на кожен регіон нашої країни. На Київщині день пройде під щільною хмарністю, проте без опадів. Температура вдень становитиме близько плюс одинадцять градусів Цельсія, а вночі близько плюс вісім градусів Цельсія. Спокійний осінній день – саме час для прогулянки у парку. У Житомирській області температура вдень підніметься до плюс дванадцять градусів Цельсія, а вночі опуститься до плюс вісім градусів Цельсія. Хмар буде небагато, а небо час від часу прояснюватиметься. У Чернігівській області вдень очікується плюс десять градусів Цельсія, вночі близько плюс сім градусів Цельсія. День мине без дощу, із чистим небом. На Сумщині температура вдень складе плюс вісім градусів Цельсія, а вночі плюс шість градусів Цельсія. Помірна хмарність, без опадів звична для пізнього жовтня погода. На сході України, у Харківській області, очікується плюс десять градусів Цельсія вдень і плюс сім градусів Цельсія вночі. Хмарно, але сухо. У Донецькій області вдень температура підніметься до плюс тринадцять градусів Цельсія, небо буде частково ясним, без опадів. У Луганській області до плюс тринадцять градусів Цельсія вдень, плюс шість градусів Цельсія вночі. Хмарно, але без дощу. На півдні України справжній осінній комфорт. В Одеській області вдень буде близько плюс п'ятнадцять градусів Цельсія, вночі плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Подуватиме легкий південний вітер до п'ять-шість метрів за секунду, небо ясне з легкою хмарністю. У Миколаївській та Херсонській областях очікується сонячна погода. Вдень до плюс п'ятнадцять градусів Цельсія, вночі близько плюс десять градусів Цельсія. У Запорізькій області температура вдень досягне плюс чотирнадцять градусів Цельсія, а вночі знизиться до плюс вісім градусів Цельсія. Погода залишатиметься сухою та спокійною. На півострові Крим м'яка осінь, хмарно, але без дощу. Температура вдень близько плюс шістнадцять градусів Цельсія, вночі плюс одинадцять градусів Цельсія. На заході України похмуро, але стабільно. У Львівській області вдень близько плюс чотирнадцять градусів Цельсія, вночі плюс десять градусів Цельсія. У Івано-Франківській області вдень плюс тринадцять градусів Цельсія, вночі плюс вісім градусів Цельсія. У Тернопільській області плюс одинадцять градусів Цельсія вдень і плюс вісім градусів Цельсія вночі, небо суцільно затягнуте хмарами.
У Чернівецькій області плюс чотирнадцять градусів Цельсія вдень, плюс дев'ять градусів Цельсія вночі, хмарно, але без опадів. На Закарпатті плюс десять градусів Цельсія вдень і вночі, повна хмарність, без дощу. У Рівненській та Волинській областях десять одинадцять вдень, плюс сім градусів Цельсія вночі, небо затягнуте, але сухо. У Хмельницькій області плюс одинадцять градусів Цельсія вдень, плюс вісім градусів Цельсія вночі, хмарно, без опадів. У центральних регіонах. В Кіровоградській області вдень плюс одинадцять градусів Цельсія, вночі плюс сім градусів Цельсія, вітер південний, п'ять сім метрів за секунду, хмарно, без дощу. У Полтавській області плюс одинадцять градусів Цельсія вдень, плюс сім градусів Цельсія вночі, помірна хмарність, без опадів. У Черкаській області плюс вісім градусів Цельсія вдень і плюс дев'ять градусів Цельсія вночі, можлива короткочасна дрібна злива. У Дніпропетровській області плюс одинадцять градусів Цельсія вдень, плюс шість градусів Цельсія вночі, помірна хмарність, сухо. У Вінницькій області плюс тринадцять градусів Цельсія вдень, плюс дев'ять градусів Цельсія вночі, часткова хмарність, без опадів. Отже, середа в Україні пройде спокійно, прохолодно та хмарно. Без різких змін і без значних опадів. Одягайтеся тепліше, насолоджуйтеся барвами осені та бережіть себе. Дякуємо, що дивитеся PogodaNow. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. До зустрічі у наступному прогнозі. Гарного вам дня та теплих осінніх емоцій!